Ця лавандерка не просто розвиває успішно свій бізнес в Інстаграм, а й закриває важливі збори для наших захисників.
Її сила у довірі людей, яку вона щиро та наполегливо побудувала. Дивіться наш новий випуск «Умань і люди».
Ось вона була журналістом, а стала лавандеркою. Та хто вирощує квіти. Мої такі дитячі мрії були дещо розмиті, але я вибирала з того, що я можу. В своєму дитинстві я ніколи не мріяла ні стати журналістом, ні фермером, але життя може нас так занести, що я добре знала мову, ну давайте педуніверситет. Ну і я мала бути вчителем української мови і літератури. Була додаткова спеціалізація редагування освітніх видань. Стала журналістом. Журналістика насправді мені дуже класно допомогла. Практично вона є однією з ведучих у моїй зараз діяльності. Я була в декреті. А я після редакції така думаєш, чим би займатися? Я людина із села, я знаю, як працювати на землі. І я така думаю, якщо у нас є дача, якщо у нас є земля, ну тихенько домовляюся з фермером про закупівлю саджанців. Ну таку, з, з роками прийшов досвід, той, який я по крупинці збирала. Рік я робила підготовку. Я чисто працювала на Інстаграм і на кущі, щоб наростити кущ і щоб набрати аудиторію. Пішов двадцять другий рік. Чоловік в лютому йде на службу, природа розпускається, і я розумію, що ми маємо щось робити, ми не можемо стояти на місці, ми маємо рухатися вперед. Треба землю обробляти, треба садити. Якщо ти пропустиш оцей момент весни, ну все, ти просто рік випадаєш. Ну, було трішки складно, але тим не менше, якось воно рухалося вперед. Мрії мають здійснюватися, щоб вони здійснювалися, треба хоч чуть-чуть щось робити. І я відразу все запустила. Саджанці, ми закупили дистилятора, ми почали робити олій. Кожен продукт, навіть найменший, він потребує дуже великих вкладень. Людям потрібно показати, оскільки в цій справі в нас немає інших людей, окрім мене, мого чоловіка і донечки. Соцмережі для мене стали ведучою такою темою, того що це основний майданчик моїх продажів. Взагалі світові я про себе розповідаю саме через соцмережі. І журналістика справді дуже допомагає, вона е, дає відчути, от, е, як звернутися до людей, е, що їм треба донести, вийти на контакт. Хоча вести Інстаграм було важко, показати себе людям. І я справді довгий час показувала себе голос за кадром, там показувала ручку, там ніжку показувала, або там аж здалеку. Потужний був поштовх, що тобі повірили, замовили саме у тебе, що ти зробила щось наскільки суттєве. Маленькі речі, вони здаються для тебе маленькими, але насправді вони дуже суттєві і вони оце тебе штовхають кожен раз.